Вітаю вас! Сьогодні будемо множити десяткові дроби. При множенні десяткових дробів у нас майже немає ніяких особливостей. Дивіться, я взяла два числа 5,435 помножити на 11,2. Коли ми будемо зараз множити ці числа в стовпчик, то при записі множення ми не звертаємо уваги на коми взагалі. Тобто пишемо 5,435 помножити на 11,2. Пам'ятаєте, коли ми виконували додавання, то ми писали кому під комою. При множенні цього не потрібно робити. Ми просто пишемо це як звичайні числа. Тобто, якби не було кому, ми б записали ось так. Тобто, просто у кінці в порядку. Ось дивіться, записали два числа, два десяткових дроби, стовпчик, але ми на коми уваги не звертали. Ми не писали кому під комою, тому що при множенні це не потрібно. І тепер будемо множити. Дивіться. Звичайне правило множення в стовпчик. 2 множимо на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6 та ще 1 – це 7, 2 на 4 – це 8, 2 на 5 – це 10. Додати. Множимо 1. 1 множимо на 5 – це 5. Не забувайте, що пишемо ми під числом, яке ми множимо. Якщо ми множили двійку, то писали під нею. Починали писати, бачите, 0 під двієчкою. Зараз ми множимо ось цю одиничку, яка наступна після двійки. Ось. Тому пишемо під нею ось цю п'ятірочку. Далі 1 на 3 – це 3, 1 на 4 – 4 та 1 на 5 – це 5. Додати. І те ж саме робимо з наступною одиничкою, зі цією крайньою. Те ж саме множимо на 5 – це 5, 1 на 3 – це 3, 1 на 4 – 4 та 1 на 5 – це 5. Все. Тепер залишилось додати. Додаємо. Тут буде у нас 0, 7 плюс 5 – це 12, 2 пишу, 1 запам'ятовую. 8 плюс 3 плюс 5. Це у нас буде 16 та ще 1 – 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 3 – це 7 та ще 1 – 8.
Далі 1 плюс 5 плюс 4 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 5 та ще 1 – це 6. Дивіться, ми виконали множення, додали, отримали таку відповідь. А тепер згадаємо про коми. Ми повинні у наших множниках, у тих числах, які ми множили, порахувати, скільки було чисел після коми і в першому, і в другому множнику разом. Дивіться, перше число – це у нас 5,435. Тут після коми ось 1, 2, 3 числа, 3 числа. Беремо наступний множник. Там у нас після коми тільки двійка, тобто одне число. Скільки разом чисел після коми? Це 4 числа, так? 1, 2, 3, 4. Тепер ми повинні 4 знаки відділити комою із кінця. Ось, дивіться, ставимо ось тут ручку, наприклад, в кінці числа. Бачите крапочку? І рухаємось вліво. 1, 2, 3, 4. Ми перескочили через 4 числа. І кома наша стане от сюди. Ми отримали 60,872 тисячних. Запишемо відповідь 60,872 тисячних. Сподіваюсь, що вам все зрозуміло. Але якщо питання все ж таки є, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Бажаю вам всього доброго!